Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини 3 червня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Громадські активісти анонсують смітникову люстрацію чиновникам через вирубку лісів. Наметове містечко розгорнули на центральній площі, аби привернути увагу до проблем візочників. Фотовиставку під назвою «Я більше ніж діагноз» презентували у Чернівцях. Смітникова люстрація очікує на чиновників Буковини, якщо прохання і вимоги громадських активістів не почують. Представники Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас» надали журналістам відео, яке вважають доказом незаконної вирубки лісів на Буковині. Вони запевнили, що законні методи боротьби не дають результати, тому змушені діяти так. Ультиматум владі і суперечки між громадськими активістами, підприємцями і представниками лісових господарств, які ледве не завершились бійкою, в сюжеті.
Все порубано. Видите, який ліс не нужен їм, ви погляньте. Ота деревина, яка я зараз приближу, покажу вам, вона негодна. Отаке дерево треба чистити, бо воно всередині гниле. А остальне дерево, воно все молоде, відправляється на Румунію чи де куди-небудь. А остальне гниляк вони лишають. Ось що це зробили в течение 2 місяців, дивіться. Оце були гори. От іде рубка. Дивіться, що твориться.
Саме це відео громадські активісти називають доказом незаконної вирубки лісу. Вони зібрали величезну кількість інформації, аби оприлюднити її пресі.
Вивіз лісу порівняно навіть з часами Януковича збільшилось в декілька разів. Тому ми сьогодні об'єднуємо всі громади нашого західного регіону, України в цілому. Це буде сьогодні останнє таке наше попередження, кричущі факти, які є сьогодні, відбуваються на Буковині. А саме основним з них є це кадрові призначення.
Тих людей, які сьогодні мають мільйонні статки, мають собі власні переробні заводи.
Боротися з незаконною вирубкою лісів вирішили спільно, саме тому на Буковину завітали громадські активісти з Волині.
Кричущі факти, які відбуваються у вас в Чернівцях, вони практично відбуваються і в нас. На сьогоднішній день ми вже на протязі довгого часу не можемо зрозуміти з тою кадровою політикою, яку проводить зараз Міністерство АПК, Агентство державних лісових ресурсів. У нас вже стало традицією, напевно, що люди повинні займати високі державні посади з кримінальним минулим.
А опісля, аби збувати незаконну деревину, ті, хто робить ліси лисими, використовують хитрі схеми, стверджують активісти.
Реалізовується продукція через фірми прокладки, які знаходяться в Румунії, знаходяться в Європі. І на сьогоднішній день, для прикладу, я вам скажу, реалізація одного куба палети в цілому тільки по сировині збитки наносять десь порядка 1500 гривень. В травні місяці цього року, значить, по нашій інформації, реалізовано порядка більше 7 тисяч кубів палети. От і порахуйте, які збитки наносяться щоденно.
Під час прес-конференції Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас» підняли також питання санітарної чистки лісу.
Санітарна вирубка лісу, це кража лісу. По-перше, то, що ви зараз грузите Україну, ви тільки що її збрехали. Отже, у нас є на відео, як 100 гектарів за 2 місяці вирубали в Нижніх Станівцях, 100 гектарів дуба вищого гатунку вирубали, це санітарна вирубка? Ви кого захищаєте? В якому
А вже невдовзі суперечки між громадськими активістами, підприємцями та представниками лісових господарств ледве не завершились бійкою.
Нас обвинувачують в неправдивих покази дають на нас, нас обговорюють. І ми будемо це самі наводити порядок. Нам не потрібно, щоб ракетським шляхом це робили у нас.
Звинувачення не відповідають дійсності. Звинувачення показані однобоко і нефахово. Для пересічного громадянина вони вроді би переконливі, але якщо розібратися детально фахово, спеціаліст буде розбиратися, то воно не відповідає дійсності нічого.
Опісля громадські активісти рушили до будинку з левами, вимагали зустрічі з губернатором. Та оскільки його не було, то свої вимоги озвучили виконуючому обов'язки голови облдержадміністрації.
Вимагаємо від керівництва ОДА, а саме від губернатора, негайного вжиття конкретних дій, а саме негайного звільнення Фірчука шляхом відкликання листа погодження номер 01/48 по документу, який в нас є, погодження на посаду директора ДП «Берегометське ЛМГ» особи, яка буде визначена на конкурсі.
Належним чином буде зареєстровано, передано голові обласної державної адміністрації для відповіді і розглянути в терміни, визначені законодавством.
Також закликали до перевірки діяльності лісових господарств, перш за все щодо санітарної вирубки дерев, а також обов'язкове звітування результатів перевірок громадськості та ЗМІ. Якщо на їх звернення протягом 3 діб не відреагують, запевнили, тоді використають інші методи, зокрема смітникову люстрацію. Ольга Андрійська, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Шевченківському районному суді міста Чернівці відбулось чергове слухання по справі колишнього головного лікаря першого пологового будинку Дмитра Манчуленка, який вимагає від Чернівецької міської ради повернути йому посаду та заробітну плату за час його відсутності. На засіданні суд вкотре заслухав Дмитра Манчуленка та свідків, які проходять по даній справі. Працівники соціальної майстерні розгорнули на центральній площі Чернівців наметове містечко. Таку акцію вони організували, аби привернути увагу влади та громадськості до проблем візочників. Жити просто неба вони планують протягом місяця. Чого найперше потребують візочники, вони розповіли нашим кореспондентам.
Проблеми великі, транспорта не дають, коляски не ремонтують, а один Андрій, йому дякую Богу.
Це візочник Володимир Хрунь пояснює, чому він долучився до акції протесту. Розповідає, внаслідок серйозного поранення, яке отримав у Афганістані, став інвалідом. Тепер його ноги – це візок. Та ремонтувати те, без чого він не в змозі підійти навіть до вбиральні, надто складно.
Треба заказати машину, а машина 100, таксі грузове 100 гривень. Це теж б'є по бюджету пенсії.
Загалом на Буковині 2000 людей з інвалідністю, розповідає Андрій Шевчук. І саме аби відстояти їхні права, представники громадської організації «Безбар'єрне місто» організували цю акцію.
Міська влада пускай нам підтримує, дасть нам автомобіль, який в будь-який час оперативно могли в течение 8 годин відремонтувати візочок, тому що це потрібно вже людині.
Друга вимога, а точніше величезне прохання до чиновників.
Хочемо, щоб обласна адміністрація, обласна рада підтримала нас і виділила нам 380 тисяч на придбання майстерні на колесах, яка буде конкретно їхати по маршруту і ремонтувати інвалідні візочки.
І остання, третя вимога.
Хочемо звернутися до прем'єр-міністра, до нашого президента України, до міністра соціальної політики, на те, щоб вони посприяли нам і виділили кошти для підприємства інвалідів «Життя без бар'єрів», яке повинно отримати державне замовлення і забезпечити людей цими послугами після гарантійним обслуговуванням.
Тут просто неба працівники соціальної майстерні та візочники житимуть протягом місяця. Сподіваються, що їх почують. Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На українсько-румунському кордоні затримали 5 осіб та автомобіль, запакований сигаретами. Молодики намагалися переправити із України в Румунію партію підакцизних тютюнових виробів. Затримали їх прикордонники відділу Селятин за 10 метрів від лінії кордону. Правоохоронці виявили порушників за допомогою оптичних засобів. Згодом з'ясувалося, що 5 мешканців Вижницького району намагались на автомобілі переправити до Румунії близько 20 ящиків цигарок. Проте замість заробітку на цих горе бізнесменів очікує судова справа. А вилучені сигарети разом із автомобілем після встановлених процедур будуть передані представникам ДФС у Чернівецькій області, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. Чернівецькі рятувальники провели тактико-спеціальні навчання з ліквідації умовної пожежі в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича з метою відпрацювання дій пожежно-рятувальних підрозділів та обслуговуючого персоналу освітнього закладу.
Умовна пожежа площею 85 квадратних метрів внаслідок короткого замикання електромережі виникла в одному із корпусів ЧНУ імені Федьковича. Саме по такому сценарію відбувалось навчання пожежорятувальних підрозділів та обслуговуючого персоналу університету.
Навчання охопили теоретичну частину, це огляд будівель, характеристики, пожежне навантаження. Також було відпрацьовано практично дві навчальні точки. Вибрано самі більш пожежонебезпечні місця, де виникне пожежа, і також відпрацьовано спільно з адміністрацією навчального закладу.
Згідно задуму навчань було проведено евакуацію людей з приміщення навчального корпусу та ліквідовано пожежу в одному з гаражів на території університету. Для проведення навчань залучилось 6 одиниць техніки та 45 чоловік особового складу. По завершенні навчань рятувальники та працівники освітнього закладу провели засідання, на якому підбили підсумки навчань. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Кому насправді служать комунальні підприємства міста? У Чернівцях відбулось публічне обговорення громадськості та влади щодо діяльності комунальників. Більше про сьогоднішні реалії комунальної сфери та можливості громади далі у сюжеті.
Найголовніше і водночас те, чого не розуміє переважна більшість – комунальні підприємства – це власність громади, наголошують активісти.
Комунальні підприємства – це є власністю мешканців територіальної громади. Тобто всіх нас з вами, простих мешканців, громадських активістів.
Чиновників, депутатів, це є наша спільна власність.
Мешканці міста є платниками цих послуг. І ми платимо гроші, а назад нам нічого не повертається. Якістю незадоволені, і ми всі, громада, якось так мовчимо.
Однак в сьогоднішніх реаліях та з такою якістю послуг мешканці не відчувають себе власниками комунальних підприємств, які до того ж стабільно збиткові. Щоб домогтися більшого, люди об'єднуються в ОСББ, однак і тут безліч перешкод, кажуть керівники об'єднань багатоквартирних будинків.
Тут є такий момент, як людина має зняти повністю всі показники, взяти це, перенести на бумагу, завірити печатками і віднести в комунальну установу, віддати їй це. Чому, якщо я сплачую кошти водоканалу та комунальному підприємству, яке мені надає послуги за мої гроші, я ще винен бігати перед ними, відчитуватись, де, як я що використав і скільки я маю сплатити?
Задовільнити всі потреби споживача насправді можливо, як приклад наводять закордонний досвід.
Це буде існувати до тих пір, поки у нас не появиться конкуренція. Коли вона появиться, ще ніхто не знає. Якщо там за кордоном є енна кількість постачальників газу, енна кількість постачальників електроенергії, там, води і так далі, то у нас цього немає поки що, і тому впливати на них так особливо ми не можемо, поки вони являються монополістами.
А до того часу врегульовувати ситуацію повинні власники комунальних установ.
Громада не має самоусуватися від контролю за діяльністю комунальних підприємств. Ми маємо це робити, якщо ми хочемо якихось змін. Те, що зараз відбувається, і немає наглядових рад, немає контролю з боку громади, і призвело до того, що більшість комунальних підприємств у нас збиткові.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Кожна дитина заслуговує на повагу та розуміння, незалежно від того, є у неї діагноз чи ні. Такий меседж прагнуть донести до чернівчан і гостей міста організатори фотовиставки під назвою «Я більше, ніж діагноз». Окрему увагу організатори виставки приділили аутизму. Для кращого розуміння цієї особливості розвитку людини було відзнято фільм про 5 міфів, які стереотипно вважають невід'ємними супутниками розладів аутичного спектру. Моя колега Надія Величко продовжить.
Приклад однієї дитини неможливо спроектувати на усіх інших. Єдине, що у них спільного, це труднощі соціальної комунікації. Спектр аутизму – це багато різних ознак у багатьох різних людей, і поєднання цих ознак у кожній конкретній людині різне.
П'ять міфів про аутизм – це роз'яснення для тих, хто лише чув саме слово «аутизм», втім точно не знає, що це таке.
Можливо, навіть це Про цю тему більше розкаже тим мамам, які лише стикнулися з цією темою. Тобто ми хочемо просто більшої кількості людей донести якраз зсередини про це питання.
Через погодні умови фотовиставку, де зображені дітки з особливостями розвитку, презентували в ратуші, а не у дворику. Фінансували проект Чернівецький обласний центр соціальних служб та громадська організація «Інфокей». На відкриття виставки завітали і юні моделі разом з мамами. Їм було трохи ніяково, але те, певно, через велику кількість камер.
Діти, які би труднощі не виникали на їхньому шляху, які би ситуації не складались у їхньому житті, вони залишаються дітьми, вони вміють радіти, сміятись, бути щасливими, бути усміхненими, вони вміють бавитись, пустувати, вередувати, вони мають свої захоплення, бажання, мрії. І цими фотографіями ми хотіли показати, вони хотіли показати вам, що вони вміють дуже багато насправді, і що їхня унікальність і особливість не в їхньому діагнозі, а в тому, що всупереч йому вони вміють і можуть дуже і дуже багато.
Насправді у кожного свої особливості, і міряти однією міркою тільки з однієї сторони зовсім неправильно. Також є різні фізичні особливості, наприклад, про які люди можуть теж стереотипно мислити, вважаючи, що це невихованість або що дитина просто капризує. Насправді це фізіологічні особливості, засуджувати які також не варто. І ми вирішили також про це розповісти детальніше.
Фотовиставка буде розміщена у дворику ратуші, і протягом червня з нею зможуть ознайомитися усі бажаючі. Що ж до фільма, то його розповсюджуватимуть через веб-мережу. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях завершився міжнародний кулінарний фестиваль Best Cook Fest Junior 2016. Цікаві майстер-класи, інтернаціональне спілкування, незвичайної краси цукрові квіти. І усе це приправлене духмяним ароматом свіжоприготовлених страв. Про підсумки фестивалю та церемонію закриття дивіться у наступному сюжеті.
Протягом 3 днів у 5 кулінарних секціях змагалися юні кухарі. Страви, які вони готували, журі оцінювали прискіпливо і зрештою зробили свій висновок.
3 days of intensive fun, intensive
Було 3 дні насиченої роботи, насолоди, захоплення і радості. Ми були приємно здивовані рівнем як організації, так і самих учасників. Молодь показала надзвичайно хороші результати. Їхні вміння у кожному виді змагань надихають мене на думку про те, що у світової кулінарії надзвичайне майбутнє. Це одні з кращих змагань, де я був суддею.
presentation.
Крім приготування страв в режимі онлайн, окремим змаганням були декоративні композиції, святкові торти, картини, надзвичайні букети з цукрової пудри – ось що затримувало погляди відвідувачів надовго. Судді цієї номінації кажуть, в Європі таке мистецтво дуже цінують.
Там кондитер – это высокое звание, художник, дизайнер, флорист, Это кондитер, это творец. Вы понимаете, как это? Я просто не нахожу слов. Что касается у нас здесь, кондитер – это обычный рабочий, малооплачиваемый. К сожалению, хочется обратиться к министерствам, чтобы люди понимали, что люди, которые творят, кондитера, повара, это люди здоровья, люди радость, праздник, который приносит нам в каждый дом.
Міжнародний фестиваль зібрав навколо себе гостей з усієї Європи. Команди з Сербії, Туреччини, Угорщини, Ізраїлю, майже усіх куточків України у вільний від конкурсних завдань час мали можливість поспілкуватися та обмінятися досвідом. Усі вони віком до 25 років, тож мають досить амбіційні плани стосовно подальшої кар'єри. Такі фестивалі дають їм можливість заявити про себе на світовому рівні, і багато чого тут залежить і від організаторів.
Ой, вдалося нам багато чого. Вдалося реалізувати ті плани, які ми хотіли дійсно, щоб наші Чернівці дійсно розвинули кулінарний такий підвищений рівень наших учасників, наших ресторанів. Дуже були пекельні бої, яких учасники доказали, що вони дійсно сильні і варті того. Нам приємно, що дуже багато приїхало гостей із за кордону, із України, з усієї. Дуже багато було позитивних таких емоцій і позитивних результатів. Зараз ви про них дізнаєтеся.
За підсумком фестивалю кожна команда показала себе на найвищому рівні. Золоті, срібні та бронзові медалі присуджували за кількістю набраних балів. Чимало команд отримали по одній і більше найвищих відзнак за ту чи іншу номінацію. Гран-прі Best Cook Junior Fest 2016 поїдуть у Туреччину та український Харків. У номінації арт-класу гран-прі виборола робота пані Наталі «Травневий сніданок».
Моя любовь к цветам имеет очень долгую историю, и у меня есть образование ландшафтного дизайнера, вот, и поэтому как-то вот так по жизни я связана с цветами, и мне всегда было интересно, чтобы они никогда не завяли. Поэтому вот хотелось их запечатлеть надолго.
Окрім медалей, відзнак та дипломів, кожна команда та кожний член журі отримали також сувеніри з символікою нашого міста. Але вони і так кажуть, обов'язково повернуться. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу "Чернівці". Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, бажаю вдалого завершення останнього робочого дня, гарних вихідних, бережіть себе і до зустрічі.